Вправа тисяча шістсот десять. На малюнку сто двадцять три зображено прямокутний паралелепіпед А, Б, С, Д, Е, Ф, G, H. Назви перше завдання усі грані цього паралелепіпеда. Ну що ж, стартуємо. Ось наш малюнок сто двадцять три. Тут зображено цей прямокутний паралелепіпед. І нам потрібно назвати спочатку усі його грані. Ну що ж, почнемо з основи. Записуємо А, Б, С, Д. Пишемо тоді, отже, усі грані. Пишемо перша А, Б, С, Д. Так. І рівна їй грань Е, Ф, G, H. Пишемо Е, Ф, G, H. G, H. Є. Так. Ну що ж, далі наступна грань. Давайте, з, наприклад, А, Д, H, Е. Пишемо А, Д, H, Е. Є. І рівна їй грань Б, С, G, F. Пишемо Б, С, G, F. Є. Тепер е, і тут А, Б, Ф, Е, А, Б, Ф, Е грань. Так, бокова. І рівна її грань Д, С, G, H. Д, пишемо Д, С, G, H. Є. Давайте рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість граней. Все вірно. Так, переходимо до другого завдання. Усі ребра цього паралелепіпеда. Ну що ж, стартуємо. Давайте називати усі ребра. Так, їх має бути дванадцять. Так, ну що ж, давайте рівні ребра по, наприклад, ширині. Це ребро А Д, Б С, Ф G і Е H. Вони всі рівні між собою. Пишемо А Д, записуємо А Д ребро, потім Б С, так, потім Ф G, F G і Е H. Е H. Є. Ну, давайте по е, довжині ребра. А Б. Записуємо А Б рівне ребро Д С.
Д, С. Так, потім H G, H G. Так, потім E, F, E, F. Є. Ну і ребра, які рівні висоті. Почнемо, наприклад, А, Е, А, Е, потім Б, Ф, Б, Ф, потім С, G, С, G і Д, H. Пишемо Д, H. Є. Так, давайте їх порахуємо. Має бути дванадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Все вірно. Переходимо до третього завдання. Отже, назви усі вершини цього паралелепіпеда. Ну що ж, вершини. Раз, А, Б, С, Д. Як вони є і названі в цьому. А, Б, С, Д, потім Е, Ф, G, H. Записуємо. Отже, вершини А, потім Б, потім С вершина, вершина Д, ось тут, потім зверху вершина Е, вершина F, потім вершина G і вершина H. H є. Має бути вісім, два, чотири, шість, вісім. Все добре. Правильно. Так, четверте завдання. Ребра, що є сторонами грані А, Е, Ф, Б. Цієї бокової грані. Отже, які ребра є сторонами грані А, Е, Ф, Б? Тут є чотири ребра. А, Е, яке рівне Б, Ф. То ми записуємо А, Е. Так, потім пишемо А, Е, Б, Ф. Так. І ребро у нас є А, Б і Е, Ф. А, Б і Е, Ф. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Ребра, що дорівнюють ребру H E. Шукаємо ребро H E. Ось воно, ребро H E. Це у нас по ширині розмір задає H E. То у нас є три ребра, які дорівнюють ребру H E. Це D A, C B і G F. Пишемо тоді, отже, ребра, що дорівнюють ребру H E, це D A, Д, А. Далі пишемо С, Б і G, F. G, F. Є три таких ребра. Добре. Шосте. Грань, що дорівнює грані E, F, G, H. E, F, G, H – це основа, вона дорівнює грані А, Б, С, Д. Записуємо А, Б, С, Д. Так, протилежні грані у прямокутного паралелепіпеда рівні. Ще раз. Е, F, G, H дорівнює грані А, Б, С, Д. Сьоме завдання. Грані, яким належать, яким належить вершина H. Вершина H належать які, яким граням? Тут є три грані, яким належить вершина H. Це грань H, E, A, D. З нього має починатися, всі ці вершини можуть починатися, чи бути у складі. Отже, записуємо з цієї точки. Отже, у нас буде е, так, грань. Давайте почнемо. Грань можна по-різному назвати з будь-якої букви, можна з А, як я тут називав, або можна з H називати. То записуємо тоді H, H, E, це ближче до нас грань, А, Д. Є. Далі верхня грань, основа H, E, F, G. H, E, F, G. Є. Ну і оця дальня, що ми не бачимо, H, D, C, G. Пишемо H, D, C, G. Є. Три такі грані. Отже, одна вершина належить трьом граням. Далі восьме грані, для яких А Б є спільним ребром. Отже, дивимося, А Б є спільним ребром для двох граней. Для бокової грані А Е Ф Б чи А Б Ф Е. І ще одна грань, де входить А Б, А Б С Д. Це основа. Отже, записуємо. У них має бути А Б у назві. Отже, записуємо грань А Б, А Б Ф Е, Ф Е. Так. І записуємо грань А Б С Д. А Б С Д. Ну що ж, ось таке завдання на грані, вершини та ребра прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.